Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралась лисичка.
Добрий день.
Гукнула вона.
Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько.
А як же? Співав мій батько.
Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну.
І я зможу, сказав півень, підняв голову, заплющив око і почав кукурікати.
А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?
Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти, а він каже: Твоя мати не так робила.
А як же робила моя мати?
Спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж з'їсти його, мала звичку співати.
Я вся вдалася в матір.
Промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево.
Ось тобі й маєш. Півень мене перехитрив.
Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.